Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову на тему золота. Золото, яке зараз миється на берегах річки Дністер в Дністровському районі Чернівецької області та на Сокирянщині. Цікава тема, і зараз чесно скажу, як на сповіді я цю тему розробляв не один рік. Розробляв, аналізував, відслідковував, так як справжній журналіст. А зараз один за одним викладаю відео про золото Дністровського району, золото Сокирянщини. І ще один доказ. Все як по класиці. Золото починають мити в Дністровському районі Чернівецької області на Сокирянщині, коли починає бути тепла вода. Переважно це липень-серпень місяць, коли тепленька вода, тому що це процес довгий і можна руки за 1-2 години просто втратити. Тому, коли тепленька вода, в червні ще не миють, а липень-серпень починають мити. Сезон закінчується коли? В вересні, коли вода стає холодною, земля стає холодною, пісок стає холодним. І що? Золото добича, як кажуть росіяни, вже закінчується. І що далі? А далі старателі ділять золото. Тому що золото, яке миється на берегах Дністра, складується в певних місцях під охороною, а потім ділиться. А потім, зверніть увагу, як раніше на Сокирянщині знаходили людей в Дністрі. Невідомих людей, неопізнаних. І саме в вересні. Оце в роки війни не було таких випадків. А до війни, особливо в 2010 році, 13, 12, 14, 15, кожен сезон золотодобування, що в вересні місяць в Сокирянах вспливали, що трупи в воді, в Сокирянах, в районі Новодністровська, в районі Непоротова, там, де зараз миють золото. Правильно, тому що старателі в кінці сезону завжди сваряться за золотішко. А золото часто наймають, що мити, просто людей зі сторони. І мафія після сезону їх що? Тупо мочить, а потім топ. Ось так. Ось так на Сокирянщині ще один маленький пазлик. Жорстокий пазл. Скільки людей знайшли на Сокирянщині в вересні місяці, в кінці серпня, потопленими. Без паспортів, без нічого. І так їх і поховали невідомими. Правильно, а це були золотошукачі, які під кінець сезону не отримали свою долю і стали непотрібними. Їх просто прибрали.
Давно я цю тему відслідковую. Ви скажете, ризикована тема. Ти ходиш по краю, ти ходиш по лезу. Мені байдуже. Є така річ – адреналін. Колись я працював в міліції, в українській міліції. Колись у мене було розкриття злочинів 100% по місту своєму рідному Сокиряни. І коли я брав слід, як справжній шукач, собака-шукач, я рвав вперед, навіть не дивився. Ні назад, ні в боки. Так, це небезпечно, але собаки-шукачі вони такі. От і зараз я шукач. Коли я беру слід, я рву вперед і не звертаю, хто позаду, хто збоку. Не звертаю небезпеку. Золото – небезпечна тема. За нього вбивають, за нього топлять. А люди гинуть за метал, як в тій старій пісні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокирянщина, Чернівецька область, де золото миють жменями, як кажуть на місцевому діалекті. До нових зустрічей!